Жінки і діти насправді є найуразливішою, да, і найчисельнішою категорією населення, яка страждає від будь-якого збройного конфлікту, від будь-якого конфлікту. І в ситуації України, повномасштабного російського вторгнення, так стало і з українськими жінками і дітьми. Чому це так? Тому що кількість дітей і жінок як частину суспільства, вона дуже велика. І, відповідно, все, що відбувається, це стосується і соціальної сфери, і економічної сфери, і безпосередньо фізичної безпеки. То жінки і діти, наскільки є найбільш незахищеними, вони і найбільше страждають від цього. Зокрема, от на це звернули увагу ще у 2000 році Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію 1325, яка присвячена саме безпеці жінок у збройних конфліктах. Вона так і називається «Жінки, мир, безпека». Якщо ми подивимося на ситуацію в Україні, то саме таке повномасштабне вторгнення, яке охопило понад 10 областей України, спричинило, передусім, це великі жертви серед цієї категорії, да, серед жінок та дітей. І наразі відомо, що За попередніми, за неповною інформацією, це буквально попередня, дуже-дуже попередня інформація від Управління Верховного комісара ООН в Україні. От, вже на середину квітня, за їх даними, загинуло 323 жінки та 162 дитини. А поранено 230 жінок, а поранено дітей 356. Але Офіс Генерального прокурора України дає по дітях навіть більші цифри. Це 200 дітей загинуло і 306 дітей поранено. Але знову ж таки, всю кількість встановити наразі неможливо, оскільки велика частина території України знаходиться під російською окупацією. Це Херсонська область, Харківська область, Донецька область, Луганська область, Запорізька область. Тому туди немає доступу представників української влади, українських волонтерів, міжнародних організацій. Ніхто не може туди дістатися і подивитися, і порахувати насправді, скільки людей, зокрема жінок та дітей, загинуло. Більше того, навіть ті території, які наразі вже деокуповано, ну, зокрема, всі ми знаємо про Київську область, такі міста, як Ірпінь, Буча, Гостомель, селище Макарів, Бородянка. Там кількість жертв настільки велика, що потрібний тривалий час для того, щоб встановити усіх загиблих. Але попередні дані – це тисячі людей насправді. Це не єдина проблема, безпосередньо от фізична безпека, да, і гибель під час збройних конфліктів, з якими стикаються жінки і діти. Друге на другому місці це, звичайно, насильство над жінками от під час війни. Це передусім зґвалтування. Це складний злочин, він відноситься до воєнних злочинів, але складність, скажімо, якоїсь статистики, ну, особливо наразі в Україні, вона зумовлена тим, що Для того, щоб це якось обліковувати, да, потрібно встановлювати винних, особистості винних. Це заскладно. Це з одного боку, да, встановити ім'я, звідки і таке інше винної особи. По-друге, є інша проблема. Не завжди жінки про це говорять. Ну, скажімо так, не всі наважуються на це, да, оприлюднити цю інформацію про себе або про своїх дітей. А в Україні, тобто наразі статистики немає скільки, але перші дані і перша інформація з'явилася вже 22 березня у Генеральної прокуратури України про такі факти. І, на жаль, в Україні зґвалтування були зафіксовані не лише по відношенню до жінок або молодих дівчат, але і до дітей, як хлопчиків, так і зовсім маленьких дівчаток. І наразі, ми знаємо навіть відео про це, російські окупанти знімали. Безумовно, це стане приводом для розслідувань цих воєнних злочинів. Ну і дуже сподіваюся, що це буде доведено до кінця. Інша проблема, з якою стикаються жінки, да, це жінки, які є військовослужбовцями. А наразі в Україні приблизно 32 тисячі жінок є військовослужбовцями. Це складає понад 12% особового складу, тобто це велика частина, така відчутна частина, да, наших Збройних сил. І ми знаємо, що не так давно, буквально там 2 тижні тому, з російського полону було звільнено 15 українських жінок-військовослужбовців. І те, що вони розповідали про той, можливо, не дуже тривалий полон, але все ж таки полон, це те, що ставлення до них було, м'яко кажучи, неповажним. Вони піддавалися психологічному тиску, катуванням, різного роду приниженням.
Ну, щастя, що на сьогодні от 15 наших жінок-військовослужбовців вдалося обміняти. Скільки ще жінок військовополонених, ну, наразі ми не знаємо. Тобто ця інформація не оприлюднюється. Але я думаю, що вони є серед наших військовополонених. Ще одна проблема – це біженці за кордон. За попередніми оцінками, 4,2 мільйони українських громадян виїхало за кордон, переважно України Європи. Це, знову ж таки, дуже-дуже попередні дані, і наскільки ми знаємо, в основному виїжджають жінки та діти, оскільки чоловіки українські не можуть виїжджати в умовах воєнного стану. Тому от 4,2 мільйони ми маємо біженців, основна частина яких – це <clears throat> жінки та діти. А серед цієї кількості, знову ж таки, за оцінками ЮНІСЕФ, 1,8 мільйони – це діти. І коли, ну, наші громадяни, громадянки <clears throat> стають біженцями і переїжджають до інших країн, вони стикаються з цілою купою проблем. Передусім це житло, нема де жити. В будь-якому випадку ті умови, ну, які надаються, вони є, ну, не такими, до яких вони звикли, це не їх власний будинок, да, не їх власна квартира. Тобто, ну, це умови для життя. Іноді вони живуть в таких, ну, спільних таборах або в спільних приміщеннях, де насправді, ну, немає як таких умов для того, щоб дитина нормально відпочивала, навчалась. Ще з чим стикаються наші біженці, це з тим, що не одразу вони отримують якийсь юридичний статус. І поки вони не мають статусу, жінки не мають права на роботу, вони не мають права доступу, нормального доступу, повноцінного доступу до медичних послуг, яких вони дуже часто дуже потребують, оскільки є і поранені, є і просто хворі діти, і жінки так само. Тобто, ну, медична допомога вкрай ускладнена в таких країнах. Потім є обмеження у доступі до освітніх послуг. Діти мають навчатися, але, ну, влаштуватися в якусь школу або віддати дитину в дитячий садочок, це так, для наших жінок це так само є великою проблемою. Крім того, При переселенні так само є випадки насилля, гендерно обумовленого насилля по відношенню до жінок і дітей. Ці факти, ну, скажімо так, офіційно не зареєстровані, але це, скажімо, досвід інших країн, досвід інших збройних конфліктів. Про це дуже, ну, яскраво говорить, що такі факти є, оскільки жінки за кордоном так само лишаються незахищеними у більшості випадків. Крім того, багато з дітей та жінок потребують психологічної підтримки, оскільки вони вирвались з територій, які охоплені повномасштабною війною, і пережили багато складних моментів. Деякі з них дуже важко виривалися, да, із загрозою для власного життя. От, а за кордоном не завжди можна отримати таку психологічну підтримку. Дійсно, європейські країни багато роблять для того, щоб облаштувати українських біженців, але їх кількість, да, такий, ну, масштаб більше 4 мільйонів, ну, при всьому бажанні допомогти, це велика кількість, і європейські країни, будемо відверто говорити, ну, не готові для того, щоб надавати допомогу такій значній кількості біженців. Ще однією проблемою, з якою стикаються наші жінки і діти внаслідок повномасштабного російського вторгнення і війни, яка триває вже 1,5 місяці, це насильницька депортація з боку Російської Федерації дітей та жінок, наскільки відомо, до різних областей Російської Федерації і до тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей, а також Автономної Республіки Крим. Доля цих людей невідома, як вони туди потрапляють, де їх розселяють, які в них є права, до яких послуг вони мають доступ, чи можуть вони повернутися в Україну. Це все питання. От, і, ну, звичайно, це так само є воєнним злочином, оскільки людям не залишають вибору, і дійсно іноді люди просто, ну, жінки і діти, вони не знають, куди вони їдуть, їм про це не говорять. Просто в дуже-дуже складних умовах їм або пропонують, або просто ну, насильно заставляють сідати в ті автобуси, і вони до кінця не знають, куди їх везуть. Є факти, на жаль, є факти того, що розлучають дітей і батьків. І є поодинокі випадки, які стали публічними, коли там батьки або дідусі, бабусі шукають своїх дітей, вони знають, що їх вивезли, але ж ну, без їх дозволу, без батьківського дозволу, і ну, просто батьки і намагаються розшукати своїх дітей, да, де б вони там не були. Це є. На жаль, ця проблема є. І на сьогоднішній день, знову ж таки, за дуже приблизними оцінками, близько 45 тисяч українських громадян було таким чином у насильницький спосіб вивезено з території України на територію Росії або тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей і Автономної Республіки Крим. Серед офіційних даних, які дає Уповноважена Верховної Ради України з прав людини, 2380 дітей були незаконно вивезені. Це в тому числі діти, які знаходилися у дитячих будинках на тих територіях, в тих населених пунктах, які наразі окуповані російськими військами. Ще одна проблема, величезна проблема – це внутрішнє переміщення, оскільки, як я вже сказала, понад 4 мільйони ми маємо біженців за кордоном. І, знову ж таки, за попередніми оцінками, 6,5 мільйонів людей – це внутрішнє переміщення. Із цих 6,5 мільйонів, знову ж таки, ну, практично там 90% – це жінки та діти. Це ті люди, які переїхали в інші, більш безпечні на сьогоднішній день території міста України. Але це внутрішнє переміщення, так звані переселенці, ми вже знаємо цей термін з 2014 року, <clears throat> вони стикаються так само з купою проблем. Зазвичай це, ну, фінансові обмеження, оскільки мами втрачають роботу. Та? І, ну, по суті, коли вони переміщуються, вони не мають можливості працювати, або нема вже де працювати, або немає можливості, да, якщо це дистанційно. Діти, ну, не мають можливості вчитися, оскільки таке велике переміщення, ну, всі не можуть розміститися в більш-менш комфортних умовах. І знову ж таки, є спеціально створені там табори, людей розміщують в школах, в дитячих садочках, тобто в якихось таких загальних місцях, де вони живуть, там може бути сотня в одному приміщенні. Звичайно, що там немає жодних умов для того, щоб діти навчались, от, немає умов там санітарних, от, тому внутрішнє переміщення для України – це ще один такий виклик і, ну, скажімо, причина для, ну, таких дуже складних умов для наших жінок та дітей. Велика проблема з дітьми-сирітами. Ми знаємо, що до війни, до 24 лютого дітей-сиріт в Україні налічувалось 69 тисяч. А на сьогодні ми не знаємо, скільки дітей-сиріт, да, в Україні зараз, оскільки статистику вести дуже складно. І, як я вже говорила, частину дітей, які позбавлені батьківського піклування, були незаконно вивезені до Російської Федерації. Крім того, ми знаємо, що багато дітей втратили своїх батьків в цих, ну, військових діях, і цю кількість поки, ну, українська влада, ну, не може озвучити, оскільки, ну, підрахувати це дуже-дуже складно. Але ця, звичайно, ну, маємо розуміти, що кількість дітей-сиріт в Україні значно вже зросла і ще зростатиме, оскільки війна, на жаль, ну, не закінчена. Насправді, я особисто впевнена, що Україна переможе. Переможе, тому що ми маємо, ну, ми бачимо таку безпрецедентне єднання, да, якщо можна так сказати, всього українського суспільства, без виключення, всього українського суспільства разом із владою і разом із Збройними силами України.
І скільки років російська пропаганда поширювала наратив, що Україна – це failed state, да, це така якась помилка, штучна держава, якої не повинно існувати. Але нашим спротивом, який розпочався буквально з перших секунд, без перебільшення, з перших секунд 24 лютого 2022 року, ну, в мене немає сумніву, що ми переможемо. От. Бо кожен громадянин, да, робить, ну, я дивлюся по своєму досвіду, робить все, що він може. Або він волонтерить, або він збирає гуманітарну допомогу, або він <clears throat> якимось чином підтримує Збройні Сили України, або він підтримує наших біженців за кордоном, або він підтримує переселенців тут всередині України. Тобто всі щось роблять для того, щоб країна вистояла і війна якнайшвидше закінчилась нашою перемогою.